Зазвичай їхня щоденна робота – це патрулювання, виклики та захист порядку в місті. Але сьогодні вони працюють з бісером та стрічками. сімнадцятого листопада в молодіжному просторі «Думка» панує атмосфера справжньої майстерні.
Сьогодні ми проводимо благодійний майстер-клас із плетіння браслетів, який називається «Браслет єдності». Захід у нас відбувається за ініціативи наших правоохоронних органів, з якими ми тісно співпрацюємо. І сьогодні наша молодь має можливість доєднатися до такого благодійного загальноукраїнського заходу.
В цей день працівники поліції демонструють молодому поколінню, як важливо на сьогоднішній день бути волонтером. Разом з прилуцькими школярами правоохоронці виготовляють браслети. Ці обереги поїдуть до наших захисників на фронт.
Ці браслети будуть виготовлені і волонтери їх будуть розповсюджувати по місту Прилуки. Це дуже зручно, це можна як в машину купити, так і на руку одягти, так і використовувати як буси дітям або іграшки, тому вони універсальні.
Кожен зав'язаний в цій залі вузлик – це маленький оберіг, який зігріє та надасть віру в найшвидше повернення додому. Як ніхто інший важливість таких заходів усвідомлює учасниця бойових дій Тетяна, яка стала головною наставницею цього волонтерського руху. Сьогодні жінка не лише навчає молодь, а й ділиться своєю історією. Для капітанки поліції Тетяни ця війна розпочалась з великої втрати, адже вона разом з чоловіком, також поліцейським, були вимушені покинути рідну землю та продовжити службу у Прилуках.
Я сама з Луганщини, і в дві тисячі чотирнадцятому році нас застало, як ви знаєте, вторгнення Росії вперше. Тому ми продовжили працювати, і я, я і мій чоловік, ми поліцейські, маємо статус учасника бойових дій. У зв'язку з тим, що в двадцять другому році наше місто було окуповано, на Луганщині був наказ продовжити несення служби в іншій області. Тому ми тут і продовжуємо працювати на благо нашої батьківщини.
Для Тетяни плетіння браслетів – це спосіб передати нашим захисникам частинку відчуттів, тепла та безмежної подяки.
Я вважаю, що кожен громадянин України повинен підтримати наші Збройні сили, адже разом йдемо до перемоги і їм потрібна наша допомога. Вони захищають нас на передовій, ми в тилу, як кажуть, без тила немає і перемоги. Тому долучаємо молодь до таких заходів. Діти охоче плетуть всі браслети, ви бачите, і залучені, зацікавлені в цьому.
Участь молоді у таких волонтерських ініціативах разом з правоохоронцями об'єднує громадян у спільній справі та меті. Таким чином діти на власні очі переконуються, що патріотизм – це не лише слова, а й конкретні дії, завдяки яким вони самі можуть приносити користь та наближати країну до перемоги.
Колективна робота мотивує молодь, формує повагу до захисників України Розуміння ціни свободи та відповідальність перед державою. Спільні заходи сприяють розвитку правової культури й дозволяють вчасно запобігти негативним проявам серед підлітків.
За лічені хвилини у молодіжному просторі вже з'явились готові унікальні вироби – від класичних плетених жовто-блакитних браслетів до оберегів з бісеру. Кожен камінчик та колір підібраний з думкою про військових, які обов'язково зігріють душу нашим захисникам. Детальніше про те, що зробили учасники майстер-класу, розкаже та покаже одна з найактивніших майстрів Софія.
Ось такі браслети робили різного розміру, різні такі а, намистинки тут, а також робили ще ось такі жовто-блакитні. Ось ці браслети трошечки було важко зрозуміти, як плести на початку, але в цілому потім можна було якось навчитися, і це достатньо легко, як виявилося. А з, з таких намистинок, то в цілому це робиться буквально за дві хвилини.
Серед юних майстрів вирізняється учениця сьомого ліцею Олена. Для дівчинки сьогоднішній майстер-клас не в новинку, адже дев'ятикласниця регулярно бере участь у волонтерських проєктах та навіть залучає до цього друзів.
Наш ліцей з радістю долучився до плетіння браслетів для Збройних сил України, тому що ми вважаємо, що це дуже важливо підтримувати наших воїнів в умовах війни. Особисто для мене ця техніка була дуже звичною, оскільки я дуже часто плету такі браслети для воїнів, і я впевнена, що для моїх однокласників ця техніка не є новою.
Завдяки такій активності сучасна молодь стає живим прикладом для однолітків та всієї громади, а також доводить, що кожен може внести вклад у перемогу нашої країни.
Національно-патріотичне виховання серед молоді є надзвичайно важливим, особливо на сьогоднішній день, оскільки в нашій країні йде війна, і наша молодь має усвідомлювати, що вони є частиною нашої держави, частиною України. Вони є частиною тієї підтримки і сили. Саме воїни стоять на бороні нашої держави задля нашого майбутнього, задля наших дітей, задля нашої молоді. І, звичайно, що молодь має це розуміти, усвідомлювати і всіляко підтримувати їх.